Зараз запрошуємо пані професор, нашу гостю з Києва, пані Стеллу Кушніренко, з доповіддю можливості сучасної специфічної імунотерапії в лікуванні хронічного циститу. Огляд результатів клінічних досліджень.
Дуже дякую, вельмишановна головуюча, вельмишановні колеги. Я також опікуюсь питаннями і генетики, генетичної діагностики захворювань нирок безпосередньо, тому що я завжди кажу, що будь-яка нозологія обов'язково має генетичне підґрунтя. Але зараз я буду більше як клініцист представляти інформацію, і ви знаєте, мені приємно, як кажуть, бути останній в цій секції. Треба в житті бути або першим, або останнім, але щоб тебе запам'ятали. І ви знаєте, я не дарма перейменувала слово хронічний цистит на рецидивуючі інфекції, тому що хронічний цистит ставлять тільки урологи, тільки після проведення цистоскопії. Будь-які повторні епізоди е, слід інтерпретувати як рецидивуючу інфекцію сечової системи. Ви знаєте, не дивлячись на безліч різних товариств, там акушерів-гінекологів, загальної практики сімейної медицини, інфекційного контролю, все ж таки моду в діагностиці лікування інфекцій завдають урологи. І от найпотужніша, найдинамічніша організація, яка за останні роки ну просто перегорнула, як кажуть, все в нужному напрямку, це Європейська асоціація урологів, яка ще от розділ рецидивуючої інфекції відпрацювала в двадцять другому році, удосконалила в цьому, додала ще періпроцедурну антибіотикопрофілактику перед біопсією передміхурової залози і взагалі додала ще такий розділ, як туберкульоз сечостатевої системи, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я подала звіт, де тридцять чотири країни написали, що більше ніж тридцять відсотків має позалегеневу локалізацію. Але не тільки урологи. Ви знаєте, що є такий Національний інститут охорони здоров'я і досконалості надання медичної допомоги НАЙС Сполученого Королівства Великої Британії, Північної Ірландії. Новий стандарт замінив попередній, і доктор Пол Крісп так і сказав, що інфекції є звичайним явищем, але вони можуть завдати людям сильного дискомфорту та болю. А для людей із рецидивуючими інфекціями це зможе призвести до зниження якості життя. Ну і зрозуміло, встановлюючи чіткі методи діагностики, це допоможе обмежити призначення непотрібних антибіотиків. Ну а сьогодні в умовах боротьби з антибіотикорезистентністю це звучить як ніколи актуально. Колеги, не дивлячись на те, що урологи маніакально це називають концепцію, по суті, це є класифікація, до якої ми адаптувалися, і рецидивуючі інфекції є окремою нозологією. Вона може бути неускладненою, вона може бути ускладненою. І згідно визначенням рецидивуючої інфекції, це рецидиви неускладнених та або ускладнених з частотою не менше трьох епізодів за рік або двох епізодів за останні шість місяців.
Коли ми говоримо про ускладненість, то хотілося б згадати про наступне підґрунтя. Колеги, ну я думаю, що багато хто з вас знає, а може й сам використовує інгібітор Ен З К Т Г два, дапагліфлозин, емпагліфлозин, канагліфлозин, які стали не тільки стабільною цукрознижуючою терапією, а стали обов'язковою ренопротекцією Х Х Н будь-якої етіології і лікуванням серцевої недостатності. Працюють вони як глюкосурики. Глюкозурія – це безсимптомна бактеріурія, це шанс маніфестувати в цистит і пілонефрит. Цукровий діабет, інструментальні втручання, Х Х Н, імуносупресія, ну і коли мова йде про дітей, вроджені вади розвитку нирок і органів сечової системи, те, що в англомовній літературі, де і у нас уже давно називають какут-синдромом. Ви знаєте, мені дуже приємно, що нарешті урологи вперше, правда, в двадцять першому році визнали, що часть інфекції є ризик-фактором С К Х і ризик-фактором хронічної хвороби нирок. Тому що ми в минулому році відсвяткували вже двадцятиріччя терміну Х Х Н і прекрасно розуміємо, що і рецидивуючі інфекції, і так званий хронічний пілонефрит, який в Україні історично гіпертрофовано діагностують, дійсно є причинами і предикторами розвитку хронічної хвороби нирок. На цьому слайді ми бачимо нових п'ять постулатів, які ще раз акцентують увагу на тому, що і не треба проводити тест-смужки, наприклад, при катетерасоційованих інфекціях. Ви знаєте, я завжди проводжу аналогію. Мій папа був головним нефрологом міста Києва з двадцяти п'яти років. Коли він був молодший, ніж я, він носив в своєму дипломаті аналізі що? Сечі. Мої родичів, сусідів. Я зараз, будучи нефрологом і завідувачем кафедри, з собою ношу тест-смужки, <laughs> тому що я це можу зробити, зайти, скажімо, в будь-яке приміщення і екстемпоре отримати результати. Тому не проводять сьогодні при ряді ситуацій. Чоловікам і невагітним жінкам не призначають антибіотики. І саме головне, пам'ятаємо, що коли процес рецидивує, треба шукати причину. Стандарт NICE. Колеги, ну це так, як кажуть, для загального розвитку, тому що деякі регіони досить використовують аналіз за Нечипоренка. Це історичне минуле, яке заслуговує на повагу, але від цього треба відмовитись. Є загальний аналіз сечі, звичайний, ручним методом, є діпстіки, тест-смужки і є метод проточної цитометрії, який, правда, пропонують нам приватні лабораторії. Але, тим не менше, три симптоми. Ну от з останнім я не можу трошки погодитись, але тим не менше, настанови NICE дають дизурію, ніктурію, каламутну сечу. В той же час Європейська асоціація урологів, не переключається, тормозиться, дає нам також дизурію, дає нам також полакіурію і дає нам ургентність. Ургентність – це раптовий поклик до сечопуску, який важко піддається контролю. Ну, бак-посів сечі на сьогодні не є такою поширеною методикою, колеги, а використовується тільки в чотирьох ситуаціях.
Мабуть, уже цей презентер втомився. Колеги, тому на сьогодні не просто модною, а вкрай необхідною є сучасна тактика відтермінованого призначення антибактеріальної терапії при асимптомних інфекціях, при симптомних, ну і враховуючи, здавалось би, стандарт медичної допомоги МОЗ України, який, по суті, став викликом, тому що є позиції, які дійсно співпадають, але дуже багато, на жаль, не співпадають з європейською і американською доказовою базою. Ну, до речі, жодного нефролога і уролога не увійшло в робочу групу. Ми чекаємо, що нас запросять. Отак виглядає доказова база Є А У двадцять третього року. Не всі препарати є в Україні, але тим не менше є із чого вибирати. Але от коли ми дійсно говоримо про рецидивуючі інфекції, колеги, то на сьогодні, на сьогодні вибір достатньо великий. Маса неантибактеріальних заходів, лікування і профілактики. Але перед тим, як призначити лікування, зрозуміло, що збирають анамнез, оцінюють симптоматику нижніх сечових шляхів, проводять фізикальне обстеження. Але головний здобуток – ця таблиця. Ви знаєте, вона дуже корисна не тому, що вона називається резюме доказів та рекомендацій, а тому, що той пункт, про який я зараз буду казати, імуноактивна профілактика має найвищий рівень доказовості – один А. Навіть те, що ви ще бачите, це не доказовість, це просто написано, що сучасні наукові дані з приводу журавлини відрізняються. І оце відрізняються, це один А. А імуноактивна профілактика, колеги, коли вона вперше вийшла в Guidelines, вона всього мала літеру D, і вона за два роки піднялася на найвищий доказовий рівень. Колеги, не тільки урологи, те, що я казала, акушери-гінекологи, також і е, товариства інфекційних захворювань клінічної мікробіології опікуються питаннями діагностики лікування рецидивуючих інфекцій. Ви знаєте, я не дарма окремі товариства асоціації зробила, виділила таким жирним шрифтом. Чому? Оці безпосередньо всі в своїх гайдлайнсах містять імуноактивну профілактику. Ну, а тепер надбання. Ви знаєте, я дуже рада, що нарешті в Україні буде урамун, який має назву в гайдлайнсах М В сто сорок. Колеги, це сублінгвальна мукозальна імунотерапія з доказовою ефективністю. Полібактеріальний препарат, чотири цільноклітинні інактивовані бактеріальні штами. До речі, до складу, до складу урамуна входить все те, що є причиною інфекції сечової системи. Ешеріхія колі номер один. Друга проблема, яка на сьогодні проблема номер один в аспекті резистентності урологів – клебсієла пневмонія. Третє – ентерококус фекаліс. І не забуваємо, що клебсієла ентерокок є ще і уреазопродукуючими бактеріями, а уреазопродукуючі – це утворення конкрементів С К Х.
І протей вульгаріс з ними в тій же компанії. Тому я вже сьогодні сказала, що Урамун – це не тільки лікування рецидивуючих інфекцій, це і безсимптомна бактеріурія, і її ліквідація, і при гострому процесі, так як це прийнято робити в Штатах, в Швейцарії і в Японії, для того, щоб з першого епізоду створювати імунітет і мінімізувати рецидиви інфекцій. Урамун дозволяє провести сублінгвальну імунізацію, захищає, причому бактерії від розпаду у шлунково-кишковому тракті та індукує інтенсивну і довготривалу відповідь у слизовій оболонці сечостатевої системи. Ви знаєте, мені дуже приємно повідомити, що є трьохмісячний курс, є шестимісячний курс, але і той, і інший сприяє зменшенню кількості рецидивів. І причому, якщо казати навіть до десятої, то трьохмісячний курс ефективність проявляє і мінімізує рецидиви у п'ятдесяти, там п'яти цілих семи десятих відсотка пацієнтів, шестимісячний – п'ятдесят вісім відсотків. Ну і взагалі до дев'яноста відсотків пацієнтів залишаються без наявності інфекцій протягом року. Ну і ще, вельмишановні колеги, ми бачимо, що застосування препарату Урамун призводить до статистично значущого і стійкого покращення якості життя. Менше ніж у двох відсотків. От зараз ви побачите іноземну публікацію, порівняльну характеристику тих чи інших вакцин один цілих сім десятих відсотка. А те для того, щоб підкріпити, як кажуть, інформацію. Колеги, дійсно, є ряд вакцин і на нашому ринку, і не на нашому. Ми бачимо на прикладі ряду, що вони викликають і системні реакції, і лихоманку, і головну біль, і запаморочення, і нудоту. Ну, наприклад, решта може так стимулювати клітинну і гуморальну відповідь, но не створювати певного захисту. Але, наприклад, Урамун, ще раз, зниження майже на п'ятдесят шість — п'ятдесят сім відсотків рецидивів інфекцій за три і шість місяців лікування і легкі побічні ефекти одна ціла сім десятих відсотка. Ну, а колеги, вельмишановні, акцентуючи увагу ще раз на інструкції і вживанні, два вприскування під язик один раз на добу. На жаль, в нашій інструкції не буде офіційно дитячих доз, але, ви знаєте, у нас так часто буває в нефрології, в урології, і ми тоді користуємось тим, що еф ді ей дозволив, що це є в гайдлайнсі. А в Європі Урамун дозволяють з трьохрічного віку. І це спасіння як для дітей, і для дорослих. Ну і не слід забувати, що його слід зберігати в холодильнику в верхній камері при температурі два вісім І не пити, і не їсти за тридцять хвилин до і після використання безпосередньо цієї сублінгвальної вакцини Урамун. А закінчуючи свій виступ, хочу ще показати вам два слайди, так звані червоні прапорці. Чому? Тому що питання рецидивуючих інфекцій сечової системи – це не тільки питання мікробно-запального процесу. Це може бути і фоном уротеліальної карциноми і лейкоплакії. Це може бути ускладненням проведення хірургічного втручання. Як би не було смішно, в Україні, в тому числі у Львові і в Києві, напрацьовується досвід по проведенню слінгових операцій. Краще всіх це роблять в Вінниці. Там є дійсна вагінальна ендохірургія. Ну і також це може бути проблемою жінок, які перенесли опромінення. І е, тих жінок, які, е, скажімо так, е, ну, не хоче слухати мене, <laughs> перескакує, да, мають симптоми фістули між сечовим міхуром і кишечником. І це називається пневматурія або фекалурія, які мають погане спорожнення сечового міхура на У З Д, неврологічні захворювання. Але оце все ще раз дає замислитися, колеги, що є імуноактивна профілактика з найвищим рівнем доказовості один А. Тому будемо використовувати всі можливості Урамуна і мінімізувати кількість наступних загострень. Дякую всім за увагу і бажаю миру.